Туристичний рекорд Закарпаття. Торік регіон відвідали мільйон туристів. Відчути закарпатську гостинність, термальні води, гарячі чани, цілющі джерела їхали ледь не з усього світу. Переконатися в неповторності регіону відправилася і команда «Перших про головне». Наша Любов Кукла розкаже, що варто побачити та що неможливо оминути в найзагадковішому краї України.
Ні, це не Прага, не Париж, це Uzhgorod. І саме із серця міста ми починаємо свою подорож Закарпаттям.
Променадні вулички, чеська архітектура та смаколики на кожному кроці. Куди піти по враження, вирішили довідатися у місцевих. Та їх тут, виявляється, знайти важко.
Добрий день, а ви місцеві?
Ні.
А звідки ви?
Із Миколаєва.
А ви звідки?
А я зі Львова.
Як вам, власне, Uzhgorod?
Львів краще.
Where are you from?
Zo Slovenska.
Where are you from?
We are from Slovakia.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Ukraine.
Thank you so much.
І як ви, власне, бачите, місцевих тут ну майже немає. Це абсолютно туристичне містечко, як, власне, і вся Європа.
Тож беремо гіда і вперед пізнавати українську Швейцарію. Так своє місто прозвали тутешні мешканці. В Ужгороді ви не віддасте гроші за буклети чи мапи. Їх тут малюють прямісінько на стінах.
Пані Марія, а де ми зараз?
Так, де ми зараз? Зараз ми отут, пасаж.
Ага, а далі
Потім ми підемо через перехрестя Корзо вулиця, підемо до Кобзаря.
Ходімо?
Ходімо, пішли.
У місті є все – ратуша, замок, музеї, ботанічний сад та набережна із найбільшою липовою алеєю у Європі. Приїжджати сюди можна у будь-яку пору року. Навесні тут квітнуть сакури, влітку липи, восени ледь не щовихідних відбуваються фестивалі вина. А коли засніжить, тут чекають тих, хто любить активний відпочинок. Та й зимою тут уже попрощались. Фестиваль паланчіта, точніше млинців, так називають ужгородці проводи зими. Випікають млинці та зиму проваджають. Перші про головне долучилися до традиції. Однак готувати млинці нам, м'яко кажучи, довелося особливі.
Uzhgorod просто унікальне місто. Тут готують на мангалі усе, навіть солодощі. Ви не повірите, але це млинці. Млинці у вигляді кексів, і ми зараз будемо їх запікати.
Рецепт звичайний, а от смак неймовірний.
Делается из того же теста, то есть яйца, сахар, молоко, все, что в блинчики входит.
Уже наступного тижня Uzhgorod порине в п'янку атмосферу. Тут гулятимуть медовуху фест. Загалом посмакувати та відпочити сюди щороку приїжджають туристи з усієї України та нарікають, дістатися за перевал важко, не працює аеропорт, та й потягів прямого сполучення в Укрзалізниці на усі українські міста не вистачило.
Ну, нам хотілося б, щоб наші гості приїжджали з Херсона. Хотілося би мати сполучення з Івано-Франківськом і Чернівцями, які раніше були. Тобто, насправді роботи досить багато і сподіваємося, в 2017 році значно покращиться ситуація.
Та попри усі транспортні питання, торік на Закарпатті встановили туристичний рекорд. Регіон відвідали мільйон мандрівників. Любов Кукла та Кирило Ліхачов. Перші про головне.